Всім доброго дня! Готую запечені груші з сиром. Беремо шість грушок, двісті грам домашнього сиру, один жовток, одну столову ложку цукру, трошки ванільної пасти, штучний мед і горішки. Готуємо, грушки розрізаємо навпіл і виймаємо серединку. Для начинки сир перетираємо, додаємо жовток, цукор і трохи ванільної пасти. І все добре перемішуємо. Грушки поливаємо медом. Наповнюємо грушки начинкою. Зверху посипаємо подрібненими горішками. І зверху ще поливаємо медом по горішках. На дно форми наливаємо трошки води. І ставимо запікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять п'ять хвилин. Такі виходять запечені груші з сиром, дуже смачні. Виходить дуже легкий і смачний десерт. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!